Привіт, котики, Дніпро на зв'язку. Все, що завгодно, тільки ніяких гормонів. Давайте сьогодні побалакаємо про гормони дуже стисло і дуже інформативно. Все в нас в житті працює за рахунок гормонів, тих чи інших. Вони в нас виробляються і в яєчниках, і в наднирниках, і в нирках, і в головному мозку, навіть в цій підшкірній клітковині,
Якої в мене трошки забагато, але ми про те нікому не скажемо.
Тому все у нас в організмі працює за рахунок гормонів. Зрозуміло, продовжуємо. З кожним роком ми з вами все молодіші і молодіші і молодіші, але то в душі. А організм, він трошки по-іншому працює. Природою задумано, що ми маємо відпрацювати свою фізіологічну функцію для продовження роду і завершити своє життя. Але ми ж так не хочемо. Тому ми маємо підтримувати наше активне життя на протязі багатьох-багатьох років. А природою так придумано, що кількість гормонів, які природньо виробляються в вашому організмі, вона зменшується, по-перше, а по-інше, знижується ще менше рецептурна чуттєвість до сприйняття тих чи інших гормонів. Тобто і кількість гормонів падає, і кількість рецепторів, і сприйняття падає до цих гормонів, бо організм то все велике ціле, і воно працює і рецептори, і гормони, все разом. Тому з роками кількість гормонів зменшується, і кількість рецепторів теж погіршується. Це зрозуміло. Продовжуємо. Що ж робити, щоб залишитись молодим та енергійним? І не тільки в душі. А вже ж, то замісна гормональна терапія. Не повинна того боятися. Бо відсутність адекватної кількості гормонів в організмі жінки викликає дуже багато змін. То, по-перше, зміни суглобів, зміни шкіри, зміни настрою, зміни активності головного мозку. Дуже-дуже багато. То і остеопорози, і хондрози, і порушення пам'яті, зору, шкіри, слизу. Ви починаєте старіти не тільки організмом, але й душою. А воно так не має бути. Тому, щоб знову стати молодим, потрібно підняти кількість гормонів, та що впала, і розшебуршити кількість тих вже трошки сплячих рецепторів, які у вас залишились. І ви знову на коні. Ви активна, ви молода, у вас тургор тканин гарний, у вас не болять суглоби, ви можете думати, ви пам'ятаєте вірші, ви починаєте вивчати мови, і у вас не ламаються кістки. А саме головне, вам починають заздрити сусідки. Тому при наближенні менопаузи ви маєте приймати замісну гормональну терапію. Ну от приклад, літом ви ходите в майці, а як на дворі зимно, ви одягаєте куртку, ви ж змінюєтесь. Чому ви тут не змінюєтесь? Що потрібно обстежити для того, щоб почати приймати замісну гормональну терапію? Зробити У З Д, здати загальний аналіз крові, печінкові проби, коагулограму, Д-димер, Гормональний фон, маю на увазі гормони щитоподібної залози, індекс хома глікованої глюкозу крові, антимюллеров гормон, інгібін Б та Ф С Г. Будь ласка. Зробили У З Д, взяли ворох цих документів, прийшли до вашого лікаря, і він вам підібрав ту чи іншу замісну гормональну терапію. Але якщо ви дуже принципові, як моя колишня вчителька по математиці, і не дивлячись ні на що, ви не будете на цей час приймати замісну гормональну терапію, почніть хоча б приймати фітоестрогени. Так, можна почати приймати фітоестрогени, це менопейси, препарати сої, їх дуже-дуже багато. Це лайтова версія, якщо вона вам допоможе, то і добре, то і маєте час ще трошки не повживати тих страшнючих гормонів. І, дівчата, я вам хочу нагадати, саме головне в нашому житті – це якість життя. Тому живіть яскраво та якісно. Слава Україні!